У Коломиї шахраї спустошували рахунки клієнтів банку. За допомогою спеціального пристрою, який прилаштовували у банкоматах, зчитували пін-коди платіжних карточок. А далі, як кажуть, справа техніки. Жертвами стали п'ятдесят осіб, з рахунків яких зловмисники зняли більше як двадцять вісім тисяч гривень готівки. Підозрюваних затримали. Це два іноземці. Деталі справи дивіться у сюжеті. У ніч на дванадцяте січня банківською установою було зафіксовано надзвичайну активність операцій при знятті коштів з платіжних карток. Надалі було встановлено, що дійсні власники карток насправді не проводили жодних операцій тієї ночі. За них це робили невідомі люди, котрі володіли інформацією про пін-коди доступу до банківських рахунків. Серед жертв шахраїв коломиянка Ірина, котра не може повірити, що її дійсно ошукали.
Ввечері у Коломиї я зняла з банківської картки певну суму грошей, все було нормально. А наступного дня прийшла знову знімати гроші, ввела пін-код, але грошей на карточці вже не було.
У міліції інформують, жертвами шахраїв стали мешканці та гості Коломиї, які незадовго до цього користувалися послугами банкомату. Зараз йдеться щонайменше про п'ятдесят клієнтів банку, з рахунків яких зловмисники зняли більш як двадцять вісім тисяч гривень готівки. Правоохоронці припускають, що шахраї не обмежилися одним райцентром, оскільки затримати їх вдалося аж у Львівській області, можна сказати, на гарячому, біля чергового автомату, де намагалися встановити свій зчитуючий пристрій.
Є спеціальний пристрій на автономному живленні, який, який складається, будемо так говорити, з портативної маленької відеокамери для фіксації пін-кодів, з картріда, який, який зчитує інформацію з карт-, з карток клієнтів. Ну і накладається на банкомат. Маскується, так що людина приходить, активує свою карточку, чи перевіряє рахунок, чи знімає кошти, і автоматично інформацію, злочинці мають інформацію даної карточки. Робиться карточка дублікат, клон,
Як повідомив Микола Іванюк, за підозрою у вчиненні шахрайства і крадіжок грошей затримано двадцятивосьмирічного і тридцятирічного мешканців Румунії. У них вилучено обладнання, яке чоловіки використовували для зчитування пін-кодів. Зараз підозрювані перебувають у ізоляторі тимчасового тримання і притягуються до кримінальної відповідальності.
затримані в порядку статті сто п'ятнадцять Кримінально-процесуального кодексу. Інкримінується їм, значить, шахрайство з використанням електрообчислювальної технології, сто дев'яноста частина третя і двісті, тобто використання пристроїв, спеціально передбачених для втручання в комерційну банківську таємницю, в тому числі в рахунки клієнтів.
За протизаконні діяння затриманим загрожує ув'язнення від трьох до восьми років. Міліція має підстави перевірити цих осіб на причетність до аналогічних злочинів на території Івано-Франківщини. Не виключено, що у іноземців були спільники. Серед фахівців такий злочин має сучасну назву – скімінг. Як свідчить статистика, він набирає обертів. За підрахунками вчених, щороку таким методом європейські банки позбуваються від одного до півтори мільярдів євро.
Скімеринг деколи буває досить примітивний, встановлюється на банкомат міні-камера. Фальшиві клавіатури бувають, її також візуально можна відмітити, вона вище знаходиться над самим, самою поверхнею банкомату.
Ще одна небезпека, каже Петро Федорук, це фальшиві банкомати. Вони теж існують, щоправда, не видають готівки і на них не вказано назви банку. Однак за їхньою допомогою шахраї дізнаються дані та спустошують рахунки клієнтів. Тому фахівець радить не ризикувати знімати великі суми у банкоматах, постійно слідкувати за станом рахунку та користуватися банкоматами, які знаходяться поблизу банку.